Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на нову поставку кентаврів. Це кентавр 244S, це базова модель на 24 колесах. І можу вже з радістю для вас і для нас, в принципі, сказати, що вони приїхали за зниженою ціною. Ціна на такий трактор на сьогоднішній день составляє 6 тисяч доларів замість 6150, як це було в тому році. З чим це пов'язано? Трішки пов'язано з тим, що менша покупцева способність, да, пішла по Україні, тобто менше чоловіків залишилось в Україні і так далі. Соответственно, щоб техніка не застаювалась, виробник трішки знижує ціну. Для нас це добре, для вас це добре, в принципі, для всіх це нормально. Ненормально тільки те, що зараз у нас в країні відбувається, але ролик не за те. Давайте подивимось на ці тракторці. В принципі, я думаю, що тут нічого не помінялося. Я, якщо чесно, цю партію вперше зараз бачу, але мені здається, що навряд чи хоч щось змінилося. Просто такий самий трактор і новіший рік випуску. Тут у нас стояв, як і стояв, вірніше, стоїть, як і стояв КМ 385 двигун. Двигун у нас зроблений 2023 року, хоча трактор сам у нас іде вже 24-го. В принципі, нічого особливого, тому що це робиться на різних заводах, нічого особливого тут немає. По колесах 9,5 на 24, восьмислойна резина. Передні колеса у нас 6,16, тобто це ж стандартна, в принципі, резина, як і була на кентаврах. Задня зашита частина повністю металом, метал чорного кольору, як і було, все чітко, все лайк. Два гідровихода, одна гідропара, шестишліцевий вал. Вал відбору у нас має дві швидкості 540 і 1080 обертів. Центральний гвинт у нас має два діапазони, тобто можна виставити вище і нижче. І є причепний механізм, клешні так само 22 яблуко Т-образної форми, підіймає така трьохточкова система 425 кг. Стопорі, поворотники і додаткове освітлення, воно вже ледовського типу. З трактором йде завжди зіп, отакий от. Ну, він не завжди такий має вигляд, вони різні, то бувають ящички дають, то коробки, то ще щось. В цілому на це можете не звертати уваги, тому що виробник оце от якраз міняє без попереджень, без нічого. Спереду у нас розташований радіатор примусового охолодження, да? І також в передній частині у нас стоїть акумулятор. Акумулятор, якщо не помиляюсь, 75 або 80 стоїть.
Так, по сидінню. Сидіння звичайне, це у нас поролон, плюс шкірозамінником обтянуте. В принципі, нормально амортизує, якщо чесно, сидіти зручно. Є підлокотники. Я думаю, що вони не досить довго протримаються, судячи з цих пластикових кріплень. Ну, слухайте, є та і є. Є ручки, до речі, крила тут стоять досить жорстко за рахунок того, що повністю з'єднана жорстка частина трактора, з'єднана повністю обшитим металом. І це лайк. Так, під праву руку у нас куліса КПП, має 4 передачі вперед, одну назад. Також тут у нас розташовані повишені, поніжені передачі і ручка ручного газу. Це у вас іде під праву руку. Плюс гідравліка у вас впирається прямо в сидіння, можна сказати. Під цю руку у вас іде дві швидкості этого валу відбору потужності. Передній привід під'єднується у нас окремим важелем. Це у нас блокуваннячко. Так, здвоєна педаль гальма. В принципі, як і було. Тут у нас все як і було. Тобто, ну, в принципі, нічого не змінилося, як я і казав. Приборка така сама, як і стояла в 23-му році, стоїть. Тобто це скаутовська приборка. Ну, у всякому випадку на Гарден Скаутах вони раніше з'явилися. Є дуга безпеки, є отакі от борти, за які зручно триматися, коли підіймаєшся. Повітряно-мастильний фільтр типу циклон. І вихлопна система, вихлопна труба, яка, в принципі, і стояла на будь-яких інших тракторах, вона і стоїть тут зараз. По керуванню поворотники, аварійка, освітлення, додатковий ліхтар, все це як і було, нічого не змінилося зовсім. Тому, в принципі, можу з впевненістю сказати, що для тих, хто хотів собі придбати таку техніку, зараз, можна сказати, у найтяжчі часи для України, зараз для агротехніки і для покупок міні-трактора та й великих тракторів, в принципі, найкращий час, тому що постачальники, ті, хто завозять техніку, а завозиться техніка, ну, дуже масово, це не 20, не 30 тракторів, це завозиться величезними партіями, і вони напряму, в принципі, налаштовані продати її якнайшвидше. Да? Будемо откровенними, тому що будь-який постачальник, він хоче продати техніку якнайшвидше. Тому він, коли відвантажує техніку нам, він відвантажує її вже за зниженою ціною, тому що розуміє, що зараз люди, якщо будуть підійматися тільки ціни, ще більше людей не захоче купувати, тому що страшні часи насправді для України. Але для аграріїв, в принципі, зараз ситуація більш-менш стабілізується за рахунок того, що на техніку і обслуговування трішки ціни знизились, тому що це, в принципі, як на мою думку, це критична інфраструктура для сільського господарства, да, тобто зерно, якісь там зернові культури, це, в принципі, всі можна взяти культури, да, зернові, посадка овочів і так далі. Без цього дуже важко буде, як людям, так і країні взагалі. По ціні 6 тисяч доларів вони коштують, є кольори. От якщо не помиляюсь, або зелений, або червоний чомусь проїхали ще на 50 доларів дешевше, тобто 5950 доларів. Якщо вам колір не принципово, питайте в менеджера 244-й кентавр, яка найнижча ціна є. Менеджер вам, якщо ви підписник нашого каналу, завжди ще зробить знижечку. Доставка у нас по Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Гарантія на цю техніку, як і на будь-які інші кентаври, 2 роки, офіційне обслуговування по всій Україні. Зараз невеличкі є затримки по обслуговуванню тих регіонів, де бувають прильоти, тому що, ну, в принципі, це людський фактор, багато майстрів бояться туди їздити і так само. Але намагаємось знаходити якісь компроміси і допомагати людям в кожному куточку України. Кому цікаво такий трактор придбати, можете набирати за номером, який бачите на екрані, або лишивши заявочку на нашому сайті mottor.com.ua. В описі я вам всю інформацію залишу. В кінці цього відео також буде силочка на товар. Всім пока-пока, мирного неба і тримайтесь за своїх рідних, бережіть своє здоров'я.